Про погашення податкового боргу платників податків розповість головний державний ревізор-інспектор відділу погашення боргу Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Юрій Деревецький. Які права додатково надані Податковим кодексом України з першого січня дві тисячі сімнадцятого року податковим керуючим?
Статтею двадцять Податкового кодексу передбачено, що окрім залучення у разі потреби фахівців, експертів та перекладачів, податковий керуючий має право застосовувати під час виконання повноважень фотозйомку та відеозапис. У випадках, передбачених законом, податковий керуючий має право на безпосередній доступ до інформації про боржників, які містяться в державних базах даних і реєстрах, в тому числі електронних. При відмові платника податків від підписання акта опису, на яке поширюється право податкової застави, податковий керуючий має право залучати до опису майна платника податків не менше як двох понятих.
Чи змінилась сума обмеження, коли надсилається податкова вимога?
Так, суттєво змінилося. Податкова вимога не надсилається, не вручається, якщо загальна сума податкового боргу платника податків не перевищує шістдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а це тисяча двадцять гривень. До першого січня дві тисячі сімнадцятого року ця сума становила втричі менше, тобто триста сорок гривень.
Які зміни у застосуванні права податкової застави?
Право податкової застави не застосовується, якщо загальна сума податкового боргу платника податків не перевищує шістдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян, це тисяча двадцять гривень, раніше триста сорок гривень.
Що нового в процедурі стягнення коштів платника податків в рахунок погашення його податкового боргу?
У статтю дев'яносто п'ять Податкового кодексу України введено нову норму, якою стягнення коштів за рахунок готівки, що належить боржнику, та або коштів з рахунків такого платника у банках здійснюється за рішенням керівника контролюючого органу. Таке стягнення здійснюється без звернення до суду, але при умові, що податковий борг виник у результаті несплати грошового зобов'язання та або пені, визначених платником податків у податковій декларації або уточнюючому розрахунку. При цьому такий податковий борг перевищує п'ять мільйонів гривень і не сплачується протягом дев'яноста календарних днів, наступних за останнім днем граничного строку його сплати, а також відсутні зобов'язання держави щодо повернення такому платнику податків помилково та або надміру сплачених ним грошових зобов'язань. У таких випадках рішення про стягнення коштів з рахунків такого платника податків у банках є вимогою стягувача до боржника, що підлягає негайному та обов'язковому виконанні шляхом ініціювання переказу у платіжній системі за правилами відповідної платіжної системи.
Рішення про стягнення готівкових коштів вручається такому платнику податків і є підставою для стягнення. Стягнення готівкових коштів здійснюється у порядку, визначеному Кабінетом Міністрів України.
Які документи складаються за результатами проведених торгів із продажу майна, що перебуває у податковій заставі?
Покупець майна, яке перебуває у податковій заставі, набуває право власності на таке майно відповідно до умов, визначених у договорі купівлі-продажу, що складається за результатами проведених торгів та обов'язково має бути підписаний платником податків боржником, майно якого було продано на торгах. При відмові боржника від підписання договору купівлі-продажу, такий договір підписується керівником, його заступником або уповноваженою особою контролюючого органу, за дорученням якого здійснювався продаж майна у присутності не менш як двох понятих.
Чи надається розстрочка при непогашеній попередній?
Рішення про розстрочення, відстрочення грошових зобов'язань чи податкового боргу, а також про перенесення строків сплати розстрочених відстрочених сум, якщо сума попередньо наданого розстрочення, відстрочення грошових зобов'язань чи податкового боргу не була погашена, приймається за вмотивованим та обґрунтованим рішенням керівника, заступника керівника центрального органу виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну фінансову політику.
Які додаткові обмеження введено при наданні розстрочення грошового зобов'язання чи податкового боргу на один мільйон гривень і більше?
Статтею сто Податкового кодексу України передбачено, що якщо сума грошового зобов'язання чи податкового боргу, заявлення до розстрочення відстрочення становить один мільйон гривень і більше, то розстрочення відстрочення надається лише за умови передачі у податкову заставу майна платника податків, балансова вартість якого дорівнює або перевищує заявлену до розстрочення відстрочення суму грошового зобов'язання у разі розстрочення відстрочення грошових зобов'язань. Перебування у податковій заставі майна платника податків, балансова вартість якого дорівнює або перевищує заявлену до розстрочення відстрочення суму податкового боргу у разі розстрочення відстрочення податкового боргу.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. Відповідно до закону України про запобігання корупції, починаючи з січня дві тисячі сімнадцятого року, певні особи зобов'язані щорічно до першого квітня поточного року подавати шляхом заповнення на офіційному вебсайті Національного агентства з питань запобігання корупції декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за минулий рік. Для подання декларації за минулий рік суб'єкт декларування має використовувати особистий ключ електронного цифрового підпису, отриманий для виконання своїх службових обов'язків. Про отримання особистого ключа електронного цифрового підпису розповість перший заступник начальника головного управління Д Ф С у Тернопільській області Марія Мельник.
У приміщенні Центру обслуговування платників Тернопільської Д П І працівники сектору реєстрації користувачів, управління сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України надають послуги з безкоштовної видачі посилених сертифікатів, відкритих ключів електронного цифрового підпису для юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадян. Протягом минулого року фіскальна служба видала платникам регіону десять тисяч вісімсот тридцять посилених сертифікатів електронного цифрового підпису. У січні дві тисячі сімнадцятого року спостерігався підвищений попит на отримання електронних ключів, пов'язаний із поданням звітності. Зокрема, у минулому місяці клієнтами пункту реєстрації користувачів акредитованого центру сертифікації ключів стали тисяча п'ятдесят сім суб'єктів господарювання, фізичних та юридичних осіб, а також держслужбовці. Акредитований центр сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України надає послуги електронного цифрового підпису на безоплатній основі. Для цього необхідно звернутися до відокремленого пункту реєстрації користувачів при Головному управлінні Д Ф С у Тернопільській області за адресою: місто Тернопіль, вулиця Білецька, будинок один, перший поверх, кабінет сто двадцять два, телефон для довідок нуль тридцять п'ять два двадцять три п'ятдесят три шістдесят один. Ознайомитися з регламентом акредитованого центру сертифікації ключів можна на офіційному інформаційному ресурсі акредитованого центру, де в розділі «Реєстрація користувачів» розміщено перелік реєстраційних документів, зразки їх заповнення для кожної категорії платників податків та іншу корисну інформацію.
Як зазначили в Головному управлінні Д Ф С в області, для безперешкодного та комфортного отримання послуг електронно-цифрового підпису не потрібно відкладати візит до представництва акредитованого центру сертифікації ключів інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С на кінець звітного періоду. Окрім Д Ф С, в області ключі можна отримати безкоштовно за адресами, які ви зараз бачите на екрані. На платній основі ключі можна отримати в комерційних структурах. У вересні минулого року співробітниками податкової міліції Головного управління Д Ф С в Тернопільській області спільно із працівниками управління С Б У в Тернопільській області вилучено з незаконного обігу більше двадцяти чотирьох тисяч літрів спирту орієнтовною вартістю три мільйони триста тисяч гривень. Нещодавно судом вказаний спирт конфісковано в дохід держави. Детальніше про це розповість заступник начальника управління, начальник штабу оперативного управління Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Юрій Парило.
Спирт перевозився фізичною особою без будь-яких документів, які б свідчили про його походження. Крім цього, не було оформлено дозволу на здійснення перевезення спирту. Законодавством встановлені обмеження щодо перебування спирту в цивільному обороті. Зокрема, передбачено, що його виробництво і реалізацію можуть здійснювати виключно державні підприємства, а транспортування може здійснюватись тільки з відома органу Державної фіскальної служби та за наявності належним чином оформлених документів. Враховуючи наведене, в лютому цього року судом прийнято рішення про спеціальну конфіскацію двадцяти чотирьох тонн вилученого з незаконного обігу спирту. Після його переробки та реалізації кошти надійдуть до державного бюджету.
У разі потрапляння цієї партії спирту у підпільне виробництво його було б достатньо для виготовлення більше як ста двадцяти тисяч пляшок горілки. При цьому збитки бюджету від несплати податків склали б понад три мільйони гривень. перше березня, середа, останній день подання. Податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи-підприємця за дві тисячі шістнадцятий рік платниками, віднесеними до першої та другої груп. Податкової декларації з податку на прибуток підприємств за дві тисячі шістнадцятий рік платниками, у яких податковий період дорівнює календарному року. Фінансової звітності за дві тисячі шістнадцятий рік до органів Д Ф С платниками податку на прибуток, що звітують щороку. Розрахунку податку на прибуток нерезидента, який провадить діяльність на території України через постійне представництво на підставі складення окремого балансу фінансово-господарської діяльності за дві тисячі шістнадцятий рік платниками, у яких податковий період дорівнює календарному року. Розрахунку податку на прибуток постійного представництва нерезидента, визначеного шляхом застосування до суми отриманого доходу коефіцієнта нуль цілих сім десятих за дві тисячі шістнадцятий рік платниками, у яких податковий період дорівнює календарному року. Звіту про використання доходів, прибутків неприбуткової організації за дві тисячі шістнадцятий рік. друге березня, четвер, останній день сплати. Податку на доходи фізичних осіб з нарахованого, але не виплаченого доходу за січень дві тисячі сімнадцятого року. Військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за січень дві тисячі сімнадцятого року. Плати за землю за січень дві тисячі сімнадцятого року. Податку на додану вартість за січень дві тисячі сімнадцятого року. Акцизного податку за січень дві тисячі сімнадцятого року. Рентної плати за користування радіочастотним ресурсом за січень дві тисячі сімнадцятого року. Податковий календар розміщено на веб-порталі Д Ф С України.